Вітаю на каві! Сьогодні в нас кавовий гість, який не вперше в сумах, принаймні із, мабуть, четвертим концертом, він уже, боюсь помилитись, але, мабуть, все таки так. Е -е, Олег Винник, він же. Жан Вальжан, він же містер щастя. Наскільки щасливою буде сьогоднішня кава? Зараз побачимо. <світаю> Але вітаю дуже рада знову зустрітись у кавовому клубі і поговорити про те, що змінилося той період, поки ми не бачились, поки ми не спілкувались, отак от за кавою. А змінилось наскільки я знаю дуже багато, ну принаймні концертних турів. Уже було... А скільки, до речі, їх було? Ну, я не знаю. Я... За останні два роки. Називаю їх продовженням туру. Ми в... як вирушили в дорогу два роки назад, до речі, буде 6 жовтня, буде рівно два роки, як ми. У мандрах. У мандрах, так. І що не помиляюсь, десь 270 концертів. Це незважаючи на корпоративні концерти. Тільки Сольних 270 десь приблизно до нового року буде, мабуть. Десь 320, що все буде добре, якщо Богу. З таким навантаженням ти дуже гарно виглядаєш. Дякую, взаємно. <реш> тобто домовились на тому, що ми не змінились практично. Хоча Богу. було зроблено дуже багато роботи. Ну і цей тур, наскільки я побачила в інтернеті, прочитала інформацію: 38 міст. Так, і навіть там багато двойників є. Це він, як він, ну це так, в один день два концерти. Але ми відмолвідмовились від багатьох, дуже багато місць просять ще допит. Але відмовляємось, тому що часу реально нема часу, бо на переїзд не вистачає. Так що ну, ну де чимало є місць, де по два в день. Принаймні у Сумах квитки на твій концерт були розпродані ще за місяць. Тобто, Аншла, як ти взагалі на це реагуєш? Ну, ну Вираз обличчя, мені зараз подобається. Я вдячний, реально вдячний долі Господу Богу, вдячний людям, що так є на сьогоднішній день. Це реально нелегкий нелегкий час. І в плані артистичному теж для моїх колег, Все-таки, все слава Богу, я навіть так вже сьогодні не в шоці, але ну, я розумію, що, що так є, така ситуація. Вже і... сьогодні не в шоці. До не чого в був шоці. шоці? Я... Так, так, був трішечки в шоці, що так. А... Масово відбувається так швидко все. Але сьогодні Ти вже. так. Видобувала власна популярність? А... Після вибуху навіть... в Германії, після. Ні, року... навіть не популярність, а оця віддача і любов глядача. Оце мені якось важливо. Наскільки важливо на сьогоднішнє, що відповідальність з кожним днем мене все більше і більше відповідальність за, за цю любов, що люди реально йдуть і. З роботи їдуть, і навіть із лікарні деякі люди виходять на сцену. І мені реально це дуже до болі приємно. Сам не очікував. Як ти сам для себе це пояснюєш? Просто, абсолютно просто. В першу чергу, я завжди. Схиляюся до того, тобі треба бути людиною. Неважливо, не яка в тебе посада, чи ти артист, чи ти президент, чи ти на полі працюєш. Має бути людське розуміння, і людина має цінити життя, любити те, що ти робиш, насолоджуватись цим і ділитись своїм щастям. О, ти Господь Бог дав почуття щастя, почуття гумору. Діли з людьми. І я думаю, що було б набагато краще на цій землі, якби ми... Вміли ділитися своїм власним, мабуть, щастям такого досвіду. Якщо в людини вистачає любові в серці, вистачає цього реального щастя, ним треба ділитися. Ну, твоя аудиторія здебільшого жіноча і на, на концертах вони ні. витворяють таке. Не, витворяють. <зал> ну, стоїть просто-напросто. Так. Ні, ще він стрибає, ще співає, махає руками да. і хоче дуже на сцену до Олега Так. Да. Є таке, так. Да. Але сьогодні дуже багато вже чоловіків відключається. Мало того, молодих хлопців все більше. і більше. Це дуже помітно. Слухай, і е, ну напевно, і завдяки Зараз жіночій аудиторії. і слухай, що я mm -hmm. тебе запитую. Е, жіноцтво oh. зробило тобі м, таку славу, як у Стаса Михайлова. Коли тебе з ним порівнюють, що ти кажеш? Кастюле ви український Стас Михайлов. Ну а чого? нормально. <реш> Я, до речі, себе порівнюю з ним, тому що у нас приблизно така яка ситуація, що коли вже Михайло був супер-мега популярний між людьми, а колеги, навіть мої колеги, і вашому теж руслі, перші два роки його популярності його мало хто знав. Але вже диски передавали з руки в руки. Пам'ятаю, що в Берліні я був у Берліні, мені в 2007 році дали, Стас диск, я, я взагалі не знав, хто це такі. Е, то в цьому плані до сьогоднішнього дня я теж таке переживаю, і аншлаги, і допиль концерти, але деякі мене не знають, mm. деякі не знають. Та як, то хіба це він співає цю пісню? Та він, він співає. А оцю теж що пів... і цю співає, і цю співає. Що Щастя буває? Это мой место счастья. Ну так. Счастье бывает разное. Кто-то блистает алмазами. Кто-то дом строит с беседками. Кого-то не видно за детками. Счастье плывет белой яхтою. Тает во рту сладкой ватою свое в лицо Я знаю, имя твое называю А мне хорошо с тобою Волосы пахнут весною Нежную Як ми з тобою не бачились. Mm. Перший раз, коли ми тут спілкувались, ну дуже все запросто, дуже все класно. Цього разу так само, я запевняю глядачів, що так само. Але ходять чутки, що Олег Винник е трошки наростив собі корону, їздить із охороною mm. і так далі. А До чого тут корона до охорони? А, про... Звучить а, корона, корон, да. корона, корона, корона охорона. охорона да. Значить, корона стосовно того, що не так запросто спілкується, не так запросто роздає автографи, не так запросто робить усе, як робив це раніше. Що стосується охорони, були якісь інциденти, що тепер містера щастя треба охороняти. від кого? Чи це правда? 에, ну, так, звичайно, так, мені здається, я. Так, звичайно, чи так ні? Зараз я прийду до того, що я хочу <різь> його скласти багато, да, багато слів. І думаю, так, щоб лаконічно все було. Ні, з часом, звичайно, роботи стає все більше і більше. Слава Богу, концерти, концерти. І я не думаю, що комусь із артистів це ще буде легко після двох концертів. Вчора концерт, сьогодні два і завтра концерт. Виходити до людей. І, на жаль, на превеликий жаль. Багато в цьому житті вірусів, багато в цьому житті. Тобто все ж таки ти став більш закритим? Так, да, став закритіший, не, не то, що закритіший, а просто ем, я беру собі трохи більше часу для відпочинку. І багато вже дебатів з цього приводу. І в мене і в соцмережах багато людей спілкуються, дехто ображається, що, що не даю. Але це не, це не завжди. Буває, я нормально. Людям даю те, що раніше давав, але просто часу, я думаю, що, ну, просто в обмаль і сил. І навіть буває, після концерту тобі просто хочеться впасти, але я маю дочекатися, щоб мене відпустив адреналін, це, і це щастя, це, яке, яке я беру на сцені. Але воно реально, коли я стою о 4 годині, ще годині, бо я ніколи не мав таких ночей, щоб я впав в ліжко і проснувся о 10 -ті. У Мене такого немає, я по три рази на, на ніч стаю. І... А ти ще й погано спиш? Ну ні, я сплю нормально, просто якось так у мене, чи то якась звичка, не знаю. Мені треба щось кинути, якоїсь солодощі, ще там Ух ти. рано так, так сластена така. <реку> <реку> да. Я під'їдаю, під'їдаю. <реку> коли немає, коли немає в отелі міні-барчику, то це для мене проблемка. Я так... Буває, кипішує, але знову йду спати. і ну, Для мене найкраще сонце десь о 9-10 годині ранку. Це там, самий такий смак, mm -hmm. де я відпочиваю. Так що, а що з приводу корони? Ні, корони абсолютно ніякої немає, і, мабуть, вона не з'явиться. Взагалі-то вона мала була з'явитися, що mm -hmm. там за кордоном далеко. і, mm -hmm. Слава Богу, я там на сьогоднішній... Корони? Охорони? Н Охорони? Н ні я... там, ні тут. Ні, охорона є, охорона є, тому що буває, буває часом, а, часом так, я, я не зрозуміла. Тобто, корона про корону корони так. немає. Я про, корони немає а охорона є. Я корону не люблю. Вона давить голову, до речі, давить голову і, і з нею не дуже зручно. З Стою короною потрібно. Триматися. Корона... А хто ти все ж таки приміряв, тоді з нього поставив? Корона така штука для. Періодично протираєш. Як шапку мономаха на мене Ні, Ну приміряти і протирають треба. Ні, я слава Богу не знаю, що це таке, і не хочу знати про це почуття, носити корону. І я думаю, що для нормальних мужиків це не потрібно взагалі. Не потрібно. Це, мабуть, більше стосується такого жіночого плану, мабуть. Не знаю навіть, mm -hmm. не знаю. А що стосується охорони, так охорона є і, мабуть, Потрібно. вона має бути так. Я вже говорив про це. Спочатку це було як для іміджу з одної сторони, а потім ти починаєш розуміти з кожним днем е, цієї популярності і, і навіть. Бувають неадекватні ситуації там, на тих же заправках там, і тому подібне. І, до речі, хлопці мені допомагають вести себе чисто, себе, стримувати себе. Що ти е... маєш на увазі, говорячи про неадекватні ситуації? Ну, всяке, всяке буває. І я людина емоційна, і якщо хтось мені може щось. Е неадекватно сказати, то я відповідаю своєю емоції, а навіть, буває ну, і, ти ще а навіть буває. Ні, я нормальний, абсолютно. Він но... ти такий білий, пухнатий, весь я... такий <рес> добрий. <рес> гарний. Но я нормальний <рес> чоловік, абсолютно. І я приймаю критику конструктивну і адекватну критику. І е, щоб вона була правдива. Я навіть дякую людям за те, якщо в мене є критика, хтось мені дає. Е, то вона має бути правильна. абсолютно. Критикую. Е, Для мене критика слово це я за кордоном це. Вивчив, є критика негативна і позитивна. А через те, якщо вона конструктивна. негативна, конструктивна, правильно. Mm -hmm. Якщо вона не конструктивна, то я тоді ображаюся. І, мабуть, це правильно. Така напружена концертна діяльність у тебе зараз. Ти е, в Германії буваєш? У тебе, наскільки так. я пам'ятаю, там контракт був, також ти там ще е, е, працював. Зараз як? Е, річних контрактів немає. Якщо. Okay. Якісь корпоративи, там, вечірки, то є. Такі, так. так. А контрактів таких немає, тому Важеним що. Бежали я... бальдженом не скучаєш? Є, скучаю, є. часом скучаю, так. Скучаю. І наскільки я пам'ятаю, ми говорили з тобою про те, що ти б хотів е, музику поставити в Україні. Ще хотів, хочеш, але... ще хочеш. <рес> часу, часу об по-перше. По-друге, я людина самокритична, теж повертаюся до критики. І намагаюся робити на 120%. Якщо я за щось беруться, то маю довести його до кінця. І так, щоб я був задоволений цим. На сьогоднішній день це дуже тяжко взагалі зробити мюзикл, щоб він був достойний і щоб це зрозуміли люди. В першу чергу це має бути історія влучна. Ну і дуже важливий фактор це гроші, кошти. Чи що... не заробили? На мюзикл ще ні. Скільки треба ще працювати лиговиту з аншлагами, так як зараз? Багато. На мюзикл багато. Це дуже величезні гроші. Тому що правильний мюзикл достойний, він має коштувати гроші. І не тільки мюзикл. І навіть Олег Винник має теж коштувати гроші. На сцену, щоб вийти людям донести щось, воно має бути правильно. А всі правильні речі, які робляться, накопичуються часом, це теж капіталове вкладення і немалі. Так багато роботи концертної чи встигаєш ти писати пісні? Угу. Угу. Коли? Встигаю е, ось навожу приклад. То коли прокидаєшся три рази за ніч? Часом є, але вночі мені мало. Раніше мені дуже угу. раніше, раніше багато приходило вночі, але багато чого проспав. Я так думаю, а, так, так, прийшло, так мені конкретно і думаю, наспівав собі все. Так, я не буду, я завтра проснуся і все згадаю. Ні, багато проспаю в своєму житті, е, що стосується пісень. Але слава Богу, у мене якось так відбувається. У мене мало пише пісень в турі. Е, одна, до речі, пісня написала Голуби сили, куплет і до куплет приспів я написав, і потім, мабуть, через місяців три я вже возив куплет приспів людям, співав і запитував людей, чого подобається. І це було в автобусі. Десь через місяців три я тільки написав другий куплет. А все, всі пісні, котрі пишуться, так сталося за кордоном. І Тільки в мене є час. Цього літа, наприклад, хотів дуже десь відпочити. Я ніколи не, цим не переймався, там, відпустками, там, океани, море. Мені якось вистачало всього. Того закордоння і тому подібне, для мене це в принципі як курорт, тому що робота вся налагоджена, була, ти виходиш на сцену, за тебе всі пікуються, турбуються про твоє убрання на сцені, все, все нормально абсолютно, ти тільки маєш добре виспатись і прийти завтра як огурчик, на, знову на роботу в той театр, де тебе чекають кожного дня 2000 глядача. І Якось ніколи не, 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 не хотілося і не думалося. А цього літа чогось чомусь так, мабуть, можливо, тур, можливо, то, що такі графіки. Захотілося, реально захотілося. Навіть, я навіть відчув е, запах, от сам запах е, повітря, оцього океану, морського, так. Так чомусь захотілося, але я знав, що треба працювати. Я треба знав, що працювати, і через місяць, через місяць не з'їздив, але я написав про це пісню. Я просто до чого <свист> довожу, щоб. Я отак пишся пісні. Так, я хочу на берег океана написав цього літа. І не тільки «Хочу на берег океану, і Ніно теж з'явилося. Під час концерту там. ти вже виконуєш її? Так. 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 <свист> і Вже вийшов, до речі, новий альбом. Буквально з три дні назад ми Вітаю. отримали Дякую. Отримали нові диски. Ми ще і, і старий, старий альбом, щастя, ще напечатали, тому що <свист> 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 не вистачило все. Додатковий, додатковий. Великий? По п'ять тисяч ми зараз зробили, а новий альбом називається Я не встану. Як дуже хочеться відпустку, а? підрахувала гроші, зрозуміла, що не втомилася абсолютно. Так, і я людям це бажаю. Я кажу, я бажаю вам того, що собі бажав цього літа, але не вдалося. І хочу взагалі, щоб можливості, наші можливості перевищували наші бажання, щоб ми. Могли собі дозволити ці всі відпустки, щоб вони нам прямо надоїдали. Що там, Ох, я вже втомилася, втумила, втомилася, що відпочивати. Поїду десь далі відпочивати. Так що я бажаю всім, щоб таке було. Є такий вислів класний, мені дуже подобається. Щоб наші жилення від наших можливостей. Теж хорошо, теж дуже хорошо. А що з кліпами, я знаю? Будемо, я знаю, вже дуже багато просять мене нові кліпи. Якось із за такого напруженого графіка не було часу зробити нові кліпи, але дасть Бог все-таки плануємо. Плануємо в цьому році зробити мінімум два кліпи. На які пісні? Думаю, на ніно, а на другу. Ще поки не знаю, але так, вагаємося. Я все-таки думаю, що ближче буде до пісні Я не встану», так як угу. називається альбом знову. Ті кліпи, які вже є, вони в тебе от якось по характеру, по постановці, по всій. ну дуже нагадують мюзикли, в яких ти працював. От mm. щось, Щось там таке є. Це так твої твої віяння? Можливо, можливо, досвід е, театральних сцен. Можливо. Я взагалі ближче до цього, хоча сам по собі я такий більш рок-н-рольчик. Але що стосується кліпів, хочеться, хочеться, щоб вони були. Щоб щось несли, От реально, щоб воно не було не, не пусте, щоб. Ну, так, ну, є, є картинка, та є картинка. Все -таки, тому що таке пісні, я думаю, що люди е, погоджуються зі мною. Всі мої пісні, навіть від танцювалок до балат, вони все-таки несуть, і я намагаюся. Це знову ж стосується самокритики. Я, коли текст з'являється, оце сьогодні я його написав. Навіть якщо він швидко до мене прийшов, я все одно ще буду тиждень сидіти і кропітливо кожне слово Мені да, кожне слово думати, тому що буває таке, що емоція тебе вдарила, щось я там помітив на вулиці, там чи, чи сам щось переживаю. І от написалось воно відразу. А потім сидиш і думаєш, ні, ні, з цією фразою. А якщо в тої людини навпаки, вона зовсім по-іншому це буде сприймати. Через то я в цьому плані дуже кропітливо, самокритичний і я хочу, думала, щоб був. Начастіше пісні приходять. Не. не знаю навіть. Навіть не знаю. Чи то російською буває фраза, якусь я фразу там почув на вулиці, і вона мені така вразлива, така і влучна. І от... От як емоція, це залежить від емоцій. Я ніколи не сидав і не думав про, а яку я зараз пісню буду писати. У мене це часу немає. Е, тільки те, що там підказує Господь Бог, оце те я роблю. в мене немає такого, щоб я там сів і побачив комусь когось там. І Я тобі напишу пісню. Сяду на тобі, напишу пісню. Ну, немає такого. Це має бути. Це, мене має торкнути. Нинішня ситуація в Україні вона впливає на твою творчість? Якщо Звичайно. так, то як саме? Звичайно. Впливає дуже. Я взагалі людина дуже е, мнітільна в цьому плані. І ну, а взагалі, як може не впливати, коли гинуть люди? Як це може не впливати? Це треба бути не людиною, щоб, щоб на це не звертати увагу. І взагалі ми в турі проїхали через всю Україну і, бачивши на ці всі ешелони е, е, всяких ракет, всяких там гармат. І, і багато хлопців у формі, в формі такі, які я бачу тільки по телебаченню. А Я спочатку знімав на мобілки, а потім вже, вже навіть і забувся, що треба знімати, тому що це якось стало. Плащі кони під яким впливом ти з'явилися набагато раніше до ситуації. Мабуть, за років два, якщо я не помиляюся. До речі, теж теж ми з продюсером та сиділи десь, мабуть, о п'яти-шості ранку. У нас там був ресторанчик, його вже правда немає на подолі. Києві корсар. І він цілодобово працював, і ми так приїзди, приїздили так дуже пізно чи дуже рано, і там зупинялися і якось так звикли там. І щось так розмовляли, і він мені каже, десь оп'ять і щось. каже, каже: Олеже, чого ти мені напишеш таку славянську, якусь там, про віру?» От, я кажу, «Сань, не знаю, навіть не думав про це, але в мене наброс що є. І це було десь, мабуть, через роки півтора, коли я написав е приспів. Плач ікони, плач святи». там були трішки другі слова, але я їх не, не взяв. Я кажу, Саня, в мене є, от я написав в мобілці на дату йому показав, е плач ікони, кажу, мабуть, буде називатись. Він мені руку витягує, у нього так в цих мурашках рука, я кажу, і ти мовчав от от, от, півтора року. Ну кажу, значить, значить, ось час що ти ну, <реш> спонукав ці пісні, ну, щоб пісня з'явилася на люди. Отак от воно, от так воно з'являється. Я ступаю всі запрети, Прям к успіху на пролом, На пути к заветной цели, Розбиваєм стіни лбом. Все, що нажили годами, Нам з собою не унести, Самый достойно крест свой до конца нести. Плачут иконы, плачут святые за наши беды, грехи земные. Плачут иконы под звон колокола. Может пора уже остановиться и наконец. Як багато від твоєї загальної концертної діяльності, як багато благодійних концертів. Я не можу навіть сказати, якщо є, поступають дзвінки, там, от, наприклад, крайній був незламний, дуже дуже-дуже-дуже добрий проект. Місяць зорі не насолодились, зникло з неба наше щастя, що дощами знилося, налилися соком квіти, та на розпускали. Фотосесія, так я там не, не виступив, але ну, не було просто часу. І mm -hmm. е, я після Полтави приїхав, буквально це було декілька днів назад, була е, велика, велика там вечірка. Е, я просто не встиг фізично, мабуть, правильно так сказати. З Полтави приїхали о 5-й ранку, був двінік концерт, і я був просто вбитий, так що е, не, не співаю я там. Але от що стосується таких, якщо в мене є час, я це роблю. Я навіть не знаю і ну не, не, не говорю про це. Якщо в мене є час і мене там хтось просить у якусь благо, благодійну акцію то провести, то я я, я не відмовляюся. Ну але просто якщо відмовляюся, то намагаюся людям пояснити, що це не те, що я хочу чи не хочу, просто часу, обмаль часу. У своїй біографії є ще така сторінка акторська. Yeah. Зараз таке трапляється чи тільки в своїх кліпах? Мабуть, в кліпах тільки. Зараз кіно поки що немає. Mm -hmm. Багато там запрошують всякого роду там реклами, рекламні ролики. І як ти до цього ставишся? Ну, так, скептично дуже. Я пам'ятаю, сміявся якось разу сир, реклама сиру попросили мене. <зараз> Кажу, хлопець, ну як це? Ну що я? Більше щастя, буде сир смакувати. Ні, я можу чому просмакувати, я думаю, що реклама була б добра. Але якось сир не дуже. Ну Хоч би дуже. Я кажу, якби можливо, що яйця можна було б там рекламувати. А в політику не кличуть? В політику не хочу в політику. А кличуть чи не кличуть? Я дуже, як то кажуть, близько там біля них. І мені це наскільки не моє, що навіть. Я дуже щасливий, реально щасливий, що мені не дав Бог можливість в політиці десь працювати. Я не той персонаж. Мені більше подобається бути містером щастя. Містером щастя і бути відкритим і щасливим. Де воно щастя, хто його знає? Добре лиш там, де нас немає Оверта.